Village Life.
Всім привіт! З вами Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал та ваш любимий YouTube канал. Сьогодні у нас прийшла на е, посилочка, прийшла дуже класно, дуже її хотів. Нам прислала дуже класна компанія, дуже класний препарат. Навіть не препарат, а це просто палочка-виручалочка. Багато хто з вас з нею, напевно, вже знайомий. Ось така коробочка. Квадратненька така, похожа. Тетрапакети в них люблять сувати. Коротше, е, така синенька кришечка у нас тут іде. Це у нас дуже класне добриво від компанії ЯРОС. Ось така бутилочка у нас. Надпотужний природний реаніматор рослин і ґрунтів. Казали мені, рекомендували замовити дану продукцію. Дуже класна, реанімує, підживлює, просто неймовірний товар. Будемо знімати також з ним відеоролики, що куди, як додати, як використовувати, які пропорції. Буде цікаво. Дивіться відеоролики. Посилання, де я придбав, це не піар-акція, де я придбав, буде в, пос... в коментарях та в описі під відео. ЯРОС. Дуже класний виробник в Україні. Отак, почитаємо, для чого він у нас підходить. Так. Культури орхідея, декоративні культури, кімнатні рослини, квіти, посадково, посадка плодових дерев, кущів та декоративних рослин, обробка насіння, розсада. Розсаду вже практично висадили, але можна буде попробувати. Там ще в нас залишилася деяка розсада, вона трохи паршивенька, але попробуємо на ній. Картопля, овочі, зелень, плодові дерева та кущі, виноград, газони, ґрунт, хвойні. Сезони застосування, що коли як, способи застосування у нас є також. Так, щось у нас сьогодні не фокусується воно належним чином.
А, ось так робить. На ширік щось воно не хоче працювати. Так, є пропорції у нас, все є. Навіть є саме моє любиме, це улюблене, любиме то слово, ку ар-код. Е, об'єму тут у нас одна літра. Думаю, нам його вистачить з головою і надовго. На весь рік це точно. Також в них є двісті п'ятдесят міліметрів, я бачив. І бачив на десять чи на двадцять літрів також є продукція. Також е, одна ця бутилочка літрова замінює, якщо вірити в них на сайті інформації, одній тоні перегною. Ну, подивимося, що там, як там. Якщо це правда, то будемо працювати з ними надалі, бо земля у нас трохи забита. Думаємо, трошки реанімуємо її. Так, все. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, хто працював з такою штукою, хто знайомий з Яросом та хто використовує екодобрива. Пишіть коментарі свої, лайки, вподобайки, шарте відео. Дякую всім за перегляд. Смачних та гарних вам врожаїв в цьому сезоні двадцять третьому. Вже дехто получа-, отримує врожаї. Ми тільки починаємо ставати на цю ланку. У нас трохи затягнувся процес, але нічого страшного, ми маємо догнати всіх. Все, всім пока, все буде Україна.